Так. Е, як продається в супермаркети виногради, не тільки. І так, є чотири полички. Кожна поличка має десь коло сорок сантиметрів, сорок п'ять висотою. тридцять сантиметрів має сама упаковка. От. Знизу це картоплі, спаржа, набір різних цибуль, три сорти картоплі, полуниця там і так далі. Там, о, афини, малини. Е, друга поличка те саме. А, що цікаво, тепер переходимо на виноград. Виногради продаються у парах. От, синій, рожевий, тут, правда, просто білий. Тут ще, ще якийсь, тобто є повний асортимент. І давайте так, я розпакую один, як він виглядає. От. Це є отака як сумочка з ручкою. Звичайний картонний пакет. От, а тепер відкриваю сам пакет. Високий пакет, підписаний. Так, що мені не подобається, дірочки немає. Явно всередині торф. От. І все. Я не знаю, чи все я все добре показав. То саме малина жовто-червона. От. Е, і так, в одному ряді раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім штук. вісім штук в глибину, до речі, бузина продається. І в глибину раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, дев'ять на вісім, сімдесят дві штуки на полиці. Раз, два, три, чотири. чотири на сімдесят два, це є не цілих триста штук. тринадцять доларів за упаковку. тринадцять з половиною. Тобто це виходить на чотири тисячі доларів. Якщо я все правильно порахував. Так. От, знизу звичайний піддон, який може взяти це вила е, навантажувач. От, або такий стандартний піддон. От. Тут, тут те саме, тільки троянди. Тут те саме, тільки квіти, гідранжі, по-моєму, там вістерію бачу ззаді. Так. От. От і це ціна ці трошки дорожче. От, троянди завжди дешевші, дійсно.
У мене все. Так, ще кілька моментів. Знизу звичайний цей, як він, е, не Д С П, а ну, пресована стружка. Що цікаво, що все це розбірне, тобто це можна все розібрати. І, а, ширина сто двадцять сантиметрів і глибина метр. Тобто метр на метр двадцять. От. Що це вся конструкція розбирається, я так зрозумів, її можна. Навіть не впевнений, чи є сенс там, але от така цікава річ. От як це виглядає далеко. Ну, і там кімнатні рослини пішли, але от, найважливіше це ці, ці три штуки. Ну і все. А тут я хочу показати іншу, е, інший стелаж, там піддон під е, рослинами. От, він має метр десь двадцять ширини, стандартна висота, чотири полички по сорок сантиметрів. Як завжди, знизу там це якісь різні сорти картоплі, е, спаржа різна, чесник, знову картопля, цибулі і так далі. І тут виходимо на зверху виногради, що цікаво, фіга, морозостійкі ківі і ця бузина. Чим воно мені подобається? Тут висувається, отак от, можна висунути ці шухлядки. От. Тобто, от. В кожній шухлядці, я так зрозумів, по шістнадцять штук. От. Що цікаво збоку. Воно є вузьке, тобто складається з двох частин, друга частина квіти. Тобто тут декоративні і тут садові. Зараз так витягну. Стандартно виймається. От. Знову торбинка. Перев'язана, не герметична. Всередині відчуваю торф. Не такий набитий, як попередній. Ціна такого вісім доларів одного. От, відповідно, шістнадцять, шістнадцять, шістнадцять це є майже п'ятдесят на вісім. Це чотириста доларів. Одна поличка така. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, вісім, чотири, шість тисяч чотириста доларів займає цей піддон. От.
Ну, не знаю. Ну, та сама система, що це можна взяти. О, о, але фішка в тому, що це все-таки два різні. Тобто можна комбінувати. От. Ну, так от фіга там пустила листя. Ну і все. А, ну тут це назва компанії. <clears throat> Так, сьогодні наступний магазин. От. На жаль, тут ще немає винограда, але зато тут можна подивитися, як коробки зроблені. От. Це, це є в залі дощечка десятка, планка, стоячка з десь двадцятка. Е, воно має ширину метр двадцять, глибину всього п'ятдесят сантиметрів. Тут видно добре. От, глибину має п'ятдесят сантиметрів. От. І такі, е, цікава трубинка там з кореневищем, неважливо. Матеріал, як звичайна вітальна відкритка, загнана вдвоє і звичайним степлером. Значить, буде видно, пристеплено. От. І досить так, я б сказав, що дуже нормально і явно організовано, що навіть на, на підлозі відмічено, де воно має стояти. От. От, е, всі, всі ці малюнки це є з, з, звичайний пристеплений зображення. Тобто я думаю, що от є сліди, що кілька разів били, тобто я думаю, що коли все це продано, викидається і по-новому наклеїться. О, це теж це звичайно в формі відкритки, наклеєно на просту коробку. От. десять ранункулюсів. Ха-ха. Там маленькі кореневища. Але все зроблено насправді мені дуже подобається. От гладіолуси там. О, гладіолуси. п'ятнадцять цибулин. До речі, дуже дешево. Все коштує тут шість доларів сорок дев'ять центів. От. От. А тут такі, звичайно, збите. Внизу там є, правда, по діагоналі, щоб воно не гойдалося, перемичка. Ну, дешево, сердито. Виглядає нормально. А, так, тут інше хочу показати. Мені подобається ідея. От як продають троянди, тобто вони йдуть в горщиках, але ці горщики одіті в пакети, ну, просто перев'язані ниткою. От. Але що я знав, я про це читав, що собівартість такої упаковки зверху, вона десь в районі десять-п'ятнадцять центів. Тобто це є вартість як звичайний пакет, який в магазинах безкоштовно тут роздають. От. І їх можна роздрукувати, і воно економить це, е, вологу, і ця троянда так стоїть, там, не знаю, дуже довго, там, не треба поливати кожен день.
От. Ні, я це оцінив. Тобто, тобто її все-таки поливають, але це досить зручно. Ну і розкладається карточка етикетки. Це звичайна відкриточка всередині. От. Тобто вся упаковка стандартна, тільки вкладений різний сорт. От. Не знаю, я оцінив, там мені здається, що це. Я не знаю, чи ми це можемо використати, але сама ідея дуже правильна. Так, ще варіант реалізації рослин. Тобто в такому коробі, <laughs> до речі, смішно, бо в ньому в таких коробах зазвичай кавуни продають в супермаркетах. От. Е, ну, звичайний піддон стандартний. От. І дивимося, що всередині. Всередині от стоять так рози, троянди викладені, і виноград запросто так би міг стояти. До речі. От. Тобто воно, чим добре, воно попадає світло. От. І набита, мені здається, що тирса всередині бачу, мокра. От. Тобто голий корінь, скоріше за все, мокрий тирса, навіть тирсу видно, її можна висипати. От. От різні сорти. Відповідно, я б це доповнив табличкою переліку сортів. От. вісім сорок п'ять за штуку. Ну, дуже нормальна ідея, так я зараз прикину. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, десять, сто, двісті, триста штук на вісім. Ну, тут десь на поверх тисячі доларів. Такому. На мене дуже нормальна ідея. Так. <clears throat> Далі показую наступний варіант стелажів. Все стандартно. Е, Метр двадцять ширини, п'ятдесят сантиметрів глибини. От. Взагалі все зроблено з картону. Явно таке все замовлено. Просто така структура картону. Знову шухлядки, що мені подобається. От. От фіга, якраз сорт Чикаго. Морозостійка. одинадцять доларів. Виноград. Виноград. Марс, до речі, це той, що є в цього в Арканзаській в Україні популярний. Теж пакет. Я так на... відчуваю, що там або торф, або тирса, явно з голого кореня. Малини. Нижні, як завжди, це різні сорти картоплі. Біла це є ямс, солодка картопля, чесники, знову спаржа, от, різні цибулі, от, фіолетова картопля.
Знову цибуля. Такі. Та сама система, що звичайна, як вітальна відкритка, картон, пакетик і пристеплено. Все з штрих-кодом, описом. Як на мене, досить зручно. Тобто, я як клієнт, який би купував, мені б це подобалося. Так, купити, це перфорована плівка. Так от. Я теж порахував, що тут на піддон він має дві сторони. Друга сторона це вже декоративне. На один піддон йде десь коло шість тисяч доларів. Тобто тут є чотири, раз, два, три піддони. Ха-ха, там маленький піддон. От. Тобто тут на, на двадцять тисяч доларів критих рослин. Отак, нормально. Ну все, ще піду один магазин. О, до речі, це бузок так продають. Що мені теж подобається, от, гідранзія. От уже з квіточками. Е, і це, це, до речі, непоганий варіант продавати так бузок. Тому що він малий, компактний, не треба ніякого горщика. Ось його вийму, що він там всередині робить. Ага. Так. Ну, всередині теж звичайний пакет. Явно торф всередині. Ха, так це можна так продавати калину, бузок, навіть, не знаю, вербу цю, що з котиками. От. І мені шкода, що ми не продаємо картоплю. Бузок, тут опис, фотографія, тут дуже багато тексту поміщається, а коробочка явно проста складається, тобто я думаю, що це дуже легко виготовлення. А, це піддон якийсь вузенький, а це стандартний піддон. Це як одне ціле. А ну все. Іду ще в один магазин. Так, це я вже таке бачив е- раніше, останнім часом все більше і більше. Е- дерева зараз це, це великий супермаркет, ну, типу епіцентра. От. А дерева зараз чомусь так <laughs> прийнято обтягувати такою звичайною якби плівка.
От. На ній є опис, реклама магазину. І це пояснює, що це є персики, це є зелені яблука. Да. Це просто написано квітучі. Знов яблука, яблуко, знов персики. От. Сама етикетка, що за сорт персика вверху. От. Чи там інші дерева. Але по внизу видно оце, це є квітучі, це грушка, о, це є черешня. Але черешня може бути різна, і тут вже написано, який саме сорт. От, це, ну, це є грушка, якийсь кіфер, там не знаю. От, ще що звернув увагу, що чомусь черешні всі, де я бачив, вони одіті в таку, я не знаю, <laughs> у колготки, я б сказав. От, чому так? Без поняття. Тобто, от. Ця технологія вже давно відома. Тобто я її часто бачив, коли вирощують і вкладають мішковині там. Не знаю, чи це, ну, напевно, є сенс. Е, ну, інструкція, як садити. А, а от що за сорт яблука? Ось таке яблуко. І в іншому місці інше яблуко. Вони просто так показати, як вони. Це ще один варіант. Такий, як вже був, тобто все зроблено з картону. Ось такі дві шахти на один піддон, знову піддон. Знову так внизу як полуниця ожини, афини, малини, ківі морозостійкі, знову фіги, сорт Чикаго, виноград. Виноград, до речі, виглядає дуже слабенько, я б сказав. Тобто я, ну, це я б сказав навіть, ну, не тільки в них, взагалі переважно, щось я бачу, виногради дуже слабенько виглядають. Тут вже зійшов, що цікаво, така малина вже зазеленіла. І мені здається, от якби я був клієнтом, хотів купити малину, я б таку швидше купив, ніж, до речі, навіть цвісти буде якась тут, ніж просто на базарі прутчик. От чому? Тому що, ну, я впевнений, що вона буде жива. О. Тут малина. О. Це є афина. Щось навіть всохло, але це не є погано, тому що, тому що ну, я як покупець, от, от, от я бачу, воно сухе, я б його не взяв. От. Але зато ось, ось, ось таке живеньке. О, просто супер. Тобто в маркетинговому плані то саме виноград. Якщо б я купив винограду з такими вже бруньками, які розпустилися, ну нормально. Ще має бути краще, має бути тут обрізаний.
Мгм. Трохи капарно зроблено, але от одинадцять доларів за штуку. Мгм. От. Цибулі, чесники, картоплі винесені окремо. М, Значно дешевше. Пакет картоплі. Такої вже, о, проросла навіть. Всього чотири долари. М. І з цієї сторони декоративно. М, Знову стандартна картонка, ну як, як відкрутка. М, Сторона вище. Насіння там. Ну от. Головне, що це все от, воно ще прикрашено цими рекламами, назва виробника. От. Як на мене, воно, не знаю, мені подобається. Якби я був клієнтом, я б це купував.